А герой наступної новини відповідати за зроблене та сказане зможе хіба що перед вищим Божим судом. Володимира Жириновського серед живих немає вже більше року, але упокоїтись йому на Росії не дають. Навпаки, хочуть його воскресити. Щоправда, не в прямому значенні цього слова. В медіа з'явилась новина про те, що за допомогою штучного інтелекту планують створити політичний алгоритм із назвою «Жириновський». Очікується, що він буде здатний генерувати відповіді на різні запитання на підставі виступів покійного, скандального та українофобного політика. Чи вважають цю публікацію правдивою підписники телеканалу «Віта», зараз побачимо.
За те, що ця інформація правдива, віддали свій голос 37% глядачів. 63% вважають, що це фейк.
Яскраві відповіді на це ж питання отримали ми і від перехожих на вулицях Вінниці.
А в них може бути все, що завгодно, там не дивно.
Ми повіримо, покрутимо пальцем біля височка і підемо далі з такими їхніми новинами.
Нейромережа може все, навіть воскресіння людей, тільки, скажімо так, таке віртуальне.
Ну, якщо вони туди підуть, то вони там і воскрешать.
Спочатку з'ясуємо, звідки ж вихід інформації. В квітні до роковин смерті російського політика на кладовищі відкрили пам'ятник. Все було помпезно, зібрались представники партії, мікрофони, фотоапарати, але цього ЛДПРівцям здалося замало. Лідер партії Леонід Слуцький в Держдумі заявив, що незабаром створять цифрового Жириновського.
Это проект в сфере искусственного интеллекта, новейшая современная нейросеть, которая сумеет смоделировать на основе анализа сегодняшней ситуации ту позицию, которую занял бы гениальный политик, великий сын сегодняшней России.
Прес-секретар ЛДПР Олександр Дюпін у коментарях російським засобам масової пропаганди уточнив, що нейромережу «Жириновський» створять на базі понад 18 тисяч годин інтерв'ю та виступів скандального політика за понад 30 років.
Завдання цієї нейромережі винятково просвітницьке – познайомити людей зі спадщиною Жириновського. Ми вибрали для цього таку сучасну та привабливу для молоді форму.
Працюватимуть над створенням нейромережі, за словами Слуцького, в Московському інституті світових цивілізацій. І хоча на сайті навчального закладу, який був дітищем Жириновського, про цю майбутню розробку ще не написали, наміри ЛДПРівців цілком зрозумілі. Тож інформація правдива. А от чи реалізують проект і про те, що вийде в результаті, поки говорити зарано.